Як? Як так можна було? Ми ж були кращими друзями. В школі, в університеті, на роботі. Робота, яка розділила нас. Що це? Невже це татовий щоденник? Понеділок, 30 березня. Перший день. У мене жахлива ситуація з другом. Це що, сімейне прокляття?
Доброго дня, Максиме. Будь ласка, заберіть завтра свої ключі від офісу і речі. Дякую, до побачення.
Заберу я. 6 років на фірмі і вмить ти ніхто.